Так, народ, всім привіт. Що у нас все по-старому? Опа! Опа! Домінік Торетто. Диви. Ух ти. Я хрень. А ну, закурай. Привіт, Владос.
Привет.
Як діла?
Та не тяне ніхуя, блядь.
Не тяне? Що таке? Газ кончився, чи гайка на кардані розкрутилась?
Нормально все. Не тяне, на другу поїхали до Автолени, подивимося.
А що? Куда?
До Автолени.
В Лубни їдемо?
Ну, по другу поїхали.
По другу? Ти ж те тільки виганяв вчора, сьогодні вже що, опять машину будемо купляти?
Ну а що? Надо?
Так а що таке, нема тяги?
Нема, не їде ніхуя.
І що? Мощнішу чи сильнішу, яку надо?
Да, мощніше. Трошки свіжіше.
Мерса будемо брати?
Подивимося.
А там вибор великий, да?
Нормально.
Так а що, тебе мотор ще не відпав, хоч покажи людям, що все хорошо.
Та ні.
<laughs> Тільки шпакло по. А, в тебе капот так відкривається.
Та я її не закриваю зачем.
Ну, мотор, в принципі, ще не відпав, тут в тебе все хорошо, да?
Отлично. О, вигорить як нагріє.
А, він каже, що воно як треба нагрівається, <laughs> вигорає і все чисто, да?
Да.
Я навіть не знаю, що сказати.
А що, світ пропав, все пропало.
Світ пропав.
Все пропало.
Маса не. І вчора тосол витік.
Як ночі їздить? А, то сол вчора витік, блядь.
Тосол витік, да?
Все, не годиться сапетка.
О, тоже купив. Я не знаю, багажнику що в тебе. Все хорошо?
Отлично.
Ага. <laughs> О, отлично, да?
Так то була така запаска.
Це ж дороги полтавські, чи що воно?
Ну да.
О.
Це ж так роблять в Полтаві дороги.
Це щас тобі опять зробиш добро, будеш далі п'яний гацапели, чи ні?
Лучше дороги поробили.
А ну.
Так а як ночью їздить без света?
Ну що спать надо, днем работать.
Ну, днем роблю, ночью отдыхаю.
Ти ж знаєш, що з інвалідністю забирають в армію?
Ну, а що я сделаю?
Витягнуть тебе і поїдеш.
Хай догонять сначала.
<laughs> Типа мощнішу купиш, щоб вообще все, да?
Ну да.
Ти ж не всі соняхи до половини поля дотовк, надо дальше, да?
То не я, блядь.
Я поняв. То цигани.
Цигани.
<laughs> Дивись, побачать відео, приїдуть, дадуть тобі. <laughs> То що, добрались? Що 500?
А то я своє сиджу.
Бабки?
Да.
Ну, пішли, Віктор, що тобі зараз посоветують. Вікторович зайняв позу для ожидання. Зараз освободиться главний директор, то що менеджерів ми до себе ж не підпускаємо, правильно?
Нет, конечно.
Що ж хай самі продають, да, цей ширпотреб всі.
Директор дешевше, ніж менеджер продать. <laughs>
З директором можна договоритися, да?
Ну.
Скільки вже минут 6 ждем, да?
Ну.
Як такого можна заставити ждать?
Це пиздец.
Вікторович, скажи мені.
Беспредел.
Я твою дирочку на носочку сняв, нічого?
Де?
Це ж не іспорти, то я амплуа директор.
Ну, то вентиляція.
Вадим Вікторович, вибачте за ожидання. Ви в нашому автосалоні.
Нічого страшного.
Пішли, може вам кави зробити?
Конечно.
Звісно, зараз зробимо, звісно.
Можна, да.
Проходьте, пожалуйста.
Спасибо.
Вікторович.
Може вас на горбу занести? Ні?
<laughs>
Надо.
Одне йому. Вікторович, вам яке, еспресо, американо?
Откривай!
Тобі еспресо чи американо?
Вам ж три в одному, для вас три в одному.
Американо. Три в одному, да.
Три в одному? Легко, зараз зроблю. Вадим Вікторович, пішліть. Я вам покажу модельки під вас. Ви вже не першу у нас машину купляєте. Ви любите спорт, да, спорт режим, скорость, ветер, все діла.
Скорость, да. Скорость, кувет, надо високий кліренс, щоб був.
Візьміть. Ну да. Пішліть, я вам покажу, що у нас є. Ви подумаєте, інтересні вам варіки чи ні.
Йому ж оця Європа, оця стара, він взагалі на таке не дивиться просто.
Та ну, конечно, конечно, це ж у нас VIP-клієнти, понимаєте?
Ну, та й сам директор приїхав продавати.
Це ж не одна машина. Менеджер не такий же, сказали.
Ні, менеджер колеса продає.
Ні, менеджер, він не довіряє менеджерам, вони брешуть.
Вадим Вікторович, все нормально, там кофійок, порядочок.
Конечно. Спасибо.
Не.
Так, що вас посадив? БМВ вам підійде?
А ну, Вікторович, подивіться.
Подив.
Ага, присядьте.
Просто щоб вона дуже дешевою не була, понімаєш, то що, ну, йому статус.
Та ну да, це щось.
Пишне, там 117 чоловік по переписі 20 років назад було.
Чуж, та це щось мало тоді стоїть, пішли до аудюхи.
Що там? Такое? А, салон світлий, ні, пиво в нього ж.
Світлий, да.
Дивись, в нього ж ушка должні бути свині, поняла? По сидінню розкидані, копчені.
До пива, да, рибка там.
Слаба, давай.
Там панша слабенький.
Слабенька?
А що у вас, може, щось подороже є?
Ну да, я подару, пішли тоді. На аудюху любите на колечках?
Да.
Да? Властелин колец будете, Вадим Вікторович.
І за 2 минути.
Ой.
О, підожди, Вадим Вікторович, я стакан. Я тут GPS такий.
Не вбирай машину якраз стаканом, це точно йому.
А ну присядьте, може, цей вам салончик підійде. Тут поярче таке.
Ну, Вікторович, блядь, не ламай машини. А опять світлий салон, це
Та сірий, воно не дуже за.
Та ну світлий. І у нас поля не виїде.
з поля не вийде. Понароблюють ці європейці, да, вони ж не знають, що можна їздити.
Та ви що, ну, тоді в нас ще для вас один.
Такое.
А може, у вас щось є красне спортивне, Єлена?
Звісно, у мене є тупо такий дракон красний, що полірували тільки для вас учора в цілий день. Пішліть, покажу вам.
Всією бригадою?
Ну, звісно.
А ну, пожалуйста.
Вадим Вікторович їхав, ми тут всі наряжені, наготовлені.
Оця стара, да?
Та ну це не його, це не для вітра.
Не для ветра?
Ні, ні, воно не їде.
Не їде?
Ні. Там є така красна бестія.
А ну, пішліть, покажете. Феррарі?
Та, звісно.
Астон Мартін?
Та ну да.
Бентля?
Ви знаєте такі марки?
Конечно.
Оце щас тебе, звісно, пошутили.
Мазераті.
Та-та-та-там! І тільки для вас у нас є Славута, ваша любима! Присаджуйтесь.
А це версія куветна, да?
Ну, звісно, це виїде де хочеш.
Ну, а тут поляки нема тут.
Не пиляки нема, ми натрусим.
О! А ну, Вікторович. О, диви.
Їдріть, подивіться, з поліролькою, глянь, як блистенька, блистить.
Хороша. Чист. І що? О, це тут уже дівчат будеш ложити, да і хоч чисто.
Сидіння ці.
Сидіння хороші, а ну.
Чи на інжекторі.
На інжекторі.
Ну.
Вона ж тут, мабуть, не бита, не перевернута ні разу.
Та ні, воно ж взагалі у нас не биті, не крашені тільки.
Та ні.
Ну що, ви определились з вибором, Вадим Вікторович?
Та що беремо?
Цю?
Ауді.
Ну да.
Ні, ні, ні.
Ні.
Ауді.
А оця підходила?
Сюда.
А.
Та вона низька, по полю не їздить.
Ми деньги вам счет виставите, завтра переведемо всю суму.
Легко, конечно.
Тільки трьома платежами, то що самі розумієте, там нулів багато.
Без питань, без питань.
Те
Прив'яжися, щоб дно не випало.
От туда, туда, да.
прив'яжися, щоб в нього дно не випало. Чуєш? Так що ти вести з водителем будеш їздити?
Ну да.
Так ти ж на задньому сидінні должен сидіти.
Там я спереді, тут пристегнувся можна.
Спереді? Це ж інжектор, тобі такі більше нравляться.
Да.
Це тут мощності, тепер не до середини поля будеш по кукурузі, повністю його будеш пробивати навскрізь.
Наскрізь отак, фу, як дав. Та поїхали ще магнітофона купити.
Молния Маквін. А, ще магнітофону нема. О, не вспіли ми завестись, нам кричать "стой", да?
Да.
Кажуть, у вас отут нічого немає, зараз щось.
Пахучки нема.
Зараз нам дадуть пахучку.
Якщо ми йдемо з пахучкою, значить, Вадим Вікторович чи Валентин Вікторович їде на новій тачці.
О, о! Вадим!
Боже, вибачте, тільки Вадим,
Тільки Вадим.
Все.
це вам.
На нього ви і шепотом, Вікторович, ти презент.
Каже мені, пока-пока, приїжджайте.
О.
Кажи пока-пока.
Покупаємо машини в Автолены.
Вадим Вікторович, тільки пахучка тільки з лимончиком, з пивком не було, якщо що.
О, господи, а з сушеною таранькою там теж нема.
Нормально.
Та, звісно, ми в следующий раз для вас закажемо пиво, водка і шліфануть.
Ну, неділі дві, там кювети не глибокі, так що неділі дві мінімум.
Поняли, заїжджайте.
Да, все, ми наберемо.
Все, пока.
Вадим Вікторович, а куди вас везти?
В магазин по тархун сейчас купим пару бутылок тархуна.
І нормально все буде?
И нормально буде.
Надо ж на заправці заправити, наверное, буде.
Ну, конечно, а я сейчас задуємося.
Добре, хорошо.
Тут газа нема, правда?
А вона інжекторна, вона буде швидко. Ти знаєш, що на всіх спортивних газа й немає.
А, да?
Угу.
Ну все,
Так, ну що, можете нас поздравляти. Вадим Вікторович, сигарети вам і кофе, як ви просили.
спасибо.
Не серчайте, я забув розмішати і самі справитесь.
Хорошо. Справлю.
Як взагалі апарат?
Нормально, чисто, бач.
Тяне, тяговитий, да?
Нормально.
Ти скажи людям, що в жизни кардинально щось треба міняти, скажи їм.
Инжектор, инжектор. Ну, конечно.
Ну объясни, що жити отак, як овощ, нельзя, треба щось двигатися, двигатися.
Нельзя, надо двигаться, двигаться.
Щоб таких успіхів достигнути і висот.
Чего одну пачку сигарет купив?
Вадим Викторович, извините, сейчас исправлюсь. Сколько вам надо пачек сигарет?
Еще дві.
Ще дві? Сейчас біжу, біжу, біжу.
Да.
Ти що?
Спасибо.
Ти що, біжу, бля. У нас уже багажник. Вадим Вікторович, у нас проблема.
Яка?
Нема туборга.
Як нема?
Тільки закарпатське є в паках.
Та ну його нахуй, що Та поїхав в другий магазин.
Що делаем? Дальше? Все, прийняв.
Да.
А вже багажник приготовили, да, Вадим Вікторович? Кнопку нажали.
Дивіться, стелем. П'ята. Вадим Вікторович, чим ти зайнятий?
Що? Та считаю, скільки осталось, блядь.
Чуєш, так а треба заправити вашу машину, Вадим.
Ага. Так.
Ну це ж не камільфо, щоб я за свої заправляв.
Ну, конечно. Та щас заїду, заїжджаю.
Що ти там? Вон якісь взрослі гроші є.
Та щось мало, блядь.
Так а скільки ти повний бак? Мало?
Та мало.
Я в замешательстве.
А, на п'ятихаточку.
Я понял. Все, Вадим Вікторович, не отвлекаю.
Все, да.
А вас ви сьогодні уверенно чуєте з дівчатами чи дома?
Ну, а я?
Ага. Заказувати чи самі наберете?
Сам наберу.
Понял. Вадим Вікторович, я євро заправлюсь, той, що лучше, хорошо?
Да. Хорошо.
Ви не проти?
Давай, да, поїхали, работать надо.
Поїхали, ви двері не закрили, чи там дотяжка зработа.
На ще за неділю на таку заробити.
Ще на таку?
Буде колекція.
Так колекція неделька буде, кожен день на разному світі. Вадим Вікторович, чек. Та я б сам достав. Не утруждайтесь. По чому ви залили?
60 гривень літра, блядь.
60 гривень літра.
Я їбу.
59,99. Вадик не хоче, щоб машина этот, на поганому работала.
Нормально.
Порядочно? Чек, щоб отчетность вам же ж для дівчат.
Сідай. Так, сідай.
Ви ще ти. А, ви хочете проїхатися?
Ну так, а зачем її купляв?
Вадим Вікторович, а що ти вже насяв? Диви?
А?
Насяв уже щось.
Той. А, та це ось кухня.
Тільки ж салон. Салон же чистий тільки. А, це кофе. Хорошо, що це потім буде. Пахучка автолена надала.
Ну.
Так повісити може. Так убери чіпси, бо в мене жопа не влізе сюди.
Йоп.
<laughs> Йо. Ай, ти сюди ж. Підождіть, Вадим Вікторович, щоб я не випав.
Да.
Ну, полетіли. Та двері не закриті. Та не газуй тільки, плавненько. Бо вона так, як та не проїзде, якщо будеш.
Чо, та ще їде.
Дивись, не задави заправщика.
Тільки ото не тяне ніхуя. Ні, куди ти?
Чи ти з ним не привіт. 40 гривень за балон, блядь.
Добре. А, охуели, ебать, даю 30 гривень, каже, 40 гривень, ебать, за те, що заправив.
Побачив?
Ти що, блядь?
Він як будто не з нашого села, да?
Голова, блядь.
А він думає, що ти зальотний, наверное, фраєр.
Я там ото підписчик робив, вообще не бере.
То класний, да. Я вчора бачив. Ну що?
Юфо.
Третя вперед.
Та я знаю, блядь.
Четверта на.
Як кущами їде.
Тільки не вбий. Ні, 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 ти поцарапаєш, я знаю твої кущі.
Та там вже все нам повбирався.
Та їдь просто по дорозі і все. Ну як, апарат?
А.
Спортивний?
Потім вилізеш, я провірю. <laughs> Ти ж боїшся.
Вікторович, тільки без оцих всіх, бо в мене.
Ні, все, а так вже
Я вже п'ятою точкою сидіння вже жмакав, як мочалку. Ну, по сигналь директор приїхав чи ні?
Ну.
Старе корито. Нова спортивна.
Спортивна.
Ручник же робите, і казали?
Да, а, да.
Оп, де не котиться.
І не котиться.
Тема, да?
Ось тархунчик.
Стархунчик. Чуєш, Вадик? А що взагалі багажник об'ємний цей?
Так, ну, нормально.
А ну, покажемо же людям, що ти купив не хухру-мухру.
Опа.
О, нормальний, чуєш. Хороший, да, там ще можна поставити.
Там ще влізе, так, штук 6 таких.
Штук 6, я поняв.
Ну, на сьогодні хватить.
Ага.
Ну, сьогодні на цій поїдемо, полями ж їхати.
Це в нього одна буде полями їздить, друга дівчат возить, нова. Інжектор. Інжекторний мотор, всі діла вот эти вот. Ну, вона по херовому покрашена, ну то на скорость не влияє.
Та де вчора давала мені телефону.
Там все сухе. Вот так от. Ти довольний покупкою?
Пойдет.
Контент дальше буде?
Ой, бля.
Підписуємося.
Все, да.
Сильно?
Ждем следующую серию.
А следующая серія буде, бо ти вже затравку купив там.
Буде.
<laughs> Мусор не викидай.